Чому в Люсі усі іграшки зникли? Олена Харченко. Маленьке руденьке лисенятко Люся прокинулось одного разу у своїй кімнаті і вирішило одразу ж погратися. Підійшла лисичка до шафи, у якій зберігалися її іграшки, розкрила дверцята, а там порожньо. Жодної іграшки немає. "Мамо, — одразу закричала Люся, — куди ти поклала мої іграшки?" Люся так спитала, тому що її іграшки кожного вечора складала мама. Сама дівчинка завжди залишала їх там, де гралась, на підлозі, біля ліжка. А одного разу свою улюблену ляльку навіть на вулиці під дощем забула. Та мама сказала, що вона ніяких Люсиних іграшок не прибирала вчора, бо дуже втомилася. "Де мої іграшки? Куди вони поділися?" — кричала Люся. І сльози капали з її очей. А іграшки від Люсі просто втекли. Набридла їм така вередлива і неохайна господиня. Не хочуть вони дружити з такою лисичкою.